Ці люди не знають, що вже через годину їх відпустка вМарокко закінчиться тісним спілкуванням з місцевою поліцією, і вони запізнюватимуться на літак. Звісно, дорога за кордоном — це постійне використання навігатора, і це їх помилка. Чоловік тримав у руках телефон, коли їхав, саме тому їх зупиняє поліція. У них забрали документи і не збиралися віддавати. Сім'я просила їх відпустити, адже їх літак скоро взлетить, а вони тут. Та поліція була невблаганною. Хабар давати боялися, бо це вже інша стаття і грубіше порушення. А так хотілося додому. Згодом поліцейський дав чітко зрозуміти, що відпустить сім'ю, коли вони заплатять. Чоловік пояснив, що ми їдемо в аеропорт, і місцевої валюти в такій кількості вони не мають. Голова сім'ї попросив виписати їм чек, який вони оплатять, коли прибудуть додому. На що поліцейський обурився і сказав, що так не буде, тільки тут і готівкою. І коли сім'я зрозуміла, що діло пахне жареним, то голова сім'ї осмілився вимагати від поліції розумного офіційного вирішення ситуації. А ні, то грозить дипломатичний скандал. Справа набуде великого розголосу в медіа, підключиться посольство та Міністерство закордонних справ. Після цих слів поліцейський вибачився і відпустив сім'ю. Просив більше не порушувати їх правила дорожнього руху. Вони встигли на літак і легко дісталися до Німеччини.